восьмого грудня в другу зміну колектив шахти Великомостівська достроково виконав виробничий план з видобутку вугілля. Традиційно гірників-переможців біля кліті зустрічали керівництво шахти, профспілки. Ланковий видобувної дільниці Віталій Леус вручив брилу з надписом двісті шістдесят п'ять тисяч тонн директору шахти Сергію Суворову.
Досягнуто двісті шістдесят п'ять тисяч тонн з початку року. Я думаю, що до кінця року буде видобуто ще як мінімум двадцять тисяч. Вітаю всіх, хлопці!
Ялинка в яскравих вогнях біля А Б К шахти. На копрі світиться тризуб. У Великомостівської є план.
Перш за все, це, мабуть, перший рік такий в плані виробничому, що на сьогоднішній день всі практично дільниці виконали свої річні зобов'язання, які взяли прошлого року перед Новим роком. Виконала проходка перша, виконала проходка друга, виконала добична дільниця третього числа, ну і на сьогоднішній день восьмого числа, на перше Великомостівське свято, виконали е, достроково виконання річного плану двісті шістдесят п'ять тисяч тонн вугілля, якісного вугілля, тому що ми на сьогоднішній день працюємо на низькозольному пласті Сокальському, відвантажено практично на енергетику. До кінця року, звичайно, ми ще плануємо не зупинятися на досягнутому понад двадцять тисяч тонн вугілля добути. Ну, звичайно, сумні події, які робляться на, на Сході, не дають нам в повному об'ємі радуватися тому новорічному святу виробничому, яке ми на сьогоднішній день зустрічаємо. Ну, але ми надіємося на це, що і в державі, і в нас в вугільній галузі нормалізується ситуація, і все буде на покращення.
Насправді колектив дуже злажено працює і взагалі мені дуже приємно працювати.
Просто привітати колектив з перемогою, з виконанням річного плану, побажати всім здоров'я в першу чергу. Ну і всього найкращого, щоб всім було добре, з перемогою.
Привітати наших працівників з видобутком всіх річного плану, побажати, щоб не здавалися, щоб то все продовжувалося у нас в цих всіх традиціях. Наша шахта підтримує ті традиції, щоб кожен рік виконувати річний план. Ну і наснаги, наснаги до роботи, всього самого найкращого.
Крепкої кровлі, м'якого пласта, ну і здоров'я крепкого, перш за все.
Дякую від щирої душі вам за вашу нелегку працю, не тільки працівникам видобувної дільниці, всім працівникам шахти. Щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ті негаразди, які в нашій державі поскоріше закінчились, щоб наші діти повернулися звітом, тому що це є наші діти, наші шахтарі, які там воюють і захищають нас, а ми їх, як кажуть, забезпечуємо тим теплим Підземним золотом, щоб вони зігрілися, були живі, здорові і повернулися. Це в першу чергу. Нехай збуваються всі ваші мрії. Всього вам найкращого. Дякую вам ще раз вам. Низький вам уклін за вашу працю, благополуччя вашим сім'ям, вашим дітям. Всього вам самого найкращого.
Хочеться побажати всім миру і очікуємо ми цього миру. Як би ми там не хотіли, як би ми не ховалися від цього, нас не оминає ця біда, так би сказати, так само, тому що на сьогоднішній день тільки в мене з дільниці знаходиться в АТО шість чоловік. Звичайно, живими, здоровими повернуться їм назад, як то говориться, в рідні краї і на рідну шахту. Ну і, звичайно ж, хочеться собі всім побажати це нормального постачання, ну а вже колектив приложить всі зусилля для того, щоб на слідуючий рік, примножуючи славні традиції шахти Великомостівської, так само достроково зустріти новорічне свято.
Дякую.